Диспетчер Луцької автостанції номер 1 Віталій Бондарчук розповідає, жодної офіційної інформації ні про закриття руху по мосту через Західний Буг, ні про можливість їздити тимчасовим мостом не отримували.
Управління автомобільних доріг в Львівській і Волинській області, так, облавтодор, особливо в Львівській області вони повинні повідомляти, на жаль, не повідомили. Управління інфраструктури, знову ж таки, повинно офіційно повідомляти, не повідомило.
Щодня у Львівську область з Луцької автостанції відправляється 10-12 рейсів, каже диспетчер. Готується до відправлення автобус Луцьк-Буковель. Водій Микола Панащук каже, нині їхатиме не в об'їзд, а уже старим маршрутом через тимчасовий міст.
Зробили нормально, світлофор стоїть, все. Краще, як об'їжджати дорогами тудою. Встигаємо на графіки, все встигаємо.
Віталій Кузьмич власним транспортом дорогою Львів-Луцьк їздить часто. Після обвалу мосту, говорить, витрачав значно більше часу на дорогу.
Я об'їжджав, виходить. Втрачаю час. Годину-дві в дорозі.
Нагадаємо, міст через річку Західний Буг на Львівщині обвалився 3 травня. Це частина дороги Львів-Луцьк. Внаслідок обвалу мосту ніхто не травмувався. Такий вигляд зараз має тимчасовий міст через річку Західний Буг. Його змонтували з металевих конструкцій, облаштували під'їзди до нього. Через переправу зможуть їздити автомобілі, автобуси та невеликі вантажівки. Там буде реверсивний рух, тобто авто проїжджатимуть по черзі, розповів Суспільному Іван Бондар, речник служби автодоріг Львівської області. Пасажирка, жителька міста Радехів, що у Львівській області, Наталія Вагнер, про те, що рух транспорту через міст відновили, знає.
В суботу відкрили, вже їздять маршрутки, їздять машини. І знаю, сусіди вже їхали, все нормально.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.